Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza. Філософсько-аналітичне психологічне таро. Сім років ув'язнення за критику влади. От зараз таку новину розганяють у медіапросторі. Як на мене, це виглядає як сюр, це виглядає як вкид, це виглядає як провокація. А, і так розганяють реально то там, то там канали різні про це говорять. Я себе ставлю на місце президента. Якби я була президентом, то я прекрасно би розуміла, що а, ну, такі законопроекти налаштовують і без того, знаєте, заведений народ, ну, от проти мене. А я намагалась так сьогодні в новинах розібратися з цим. Ну, розумієте, я ж теж, як би сказати, зацікавлена особистість в свободі слова. Е, тому що я, наприклад, за здорову критику. Е, я не про те, щоб кричати «цей урод і цей поганий», ні. Я кажу, що мені подобається, що мені не подобається. Критика в цьому і полягає, коли ми говоримо про сильні сторони, про щось дякуємо, але ми критикуємо. У нас з критикою, до речі, ніяк, по-моєму, не складається. Дуже мало. Я навіть не знаю, хто. Е, насправді таких, знаєте, е, ну, істинних журналістів безпристрасних. Коли немає от просто валива. Все погано і все. Так не буває. Добре. Подивлюся. Зараз, значить, взяла дві колоди. Чаклунське таро і щоденне таро відьом. Воно таке шухірне, веселе. Таке, як мені здається, що це реально якась така диверсія. Як би я робила, наприклад, якби хотіла підставити владу. М-м-м. Я би намовила якихось депутатів закинути такий законопроект. Тут же питання, чи підпишуть цей законопроект. Ну, закинути можна. Там і проголосували якось так нормально за нього, за прийняття цього законопроекту. Добре, давайте запитаємо. А так нагадую, що у мене в колод... в... у всіх колодах президент як король кубків. Я собі так його назначила. От від цього будемо і відштовхуватися. Я буду дивитися, які придворні карти інші виходять. Чи це ідея сам, ну, самого президента? Ну добре, давайте. Чи це ідея самого президента? Взагалі, чия ідея?
Сім жезлів, сонечко, трійка пентаклів, Верховна жриця, двійка пентаклів, десятка жезлів. Ну, президентом тут і не пахне. Президентом тут і не пахне. Значить, дев'ятка жезлів – це що? Ми влаштовуємо напад, ми влаштовуємо диверсію, так як я і говорила. От вона, подивіться, як вона виглядає. Карта Сонце, швидше всього, говорить, що е, цей законопроект навряд чи буде прийнятий. Тут навіть немає про підписання якогось, про роздумування, тут жодної кубкової енергії. Оце, швидше всього, народ. Дивіться, да? І шістка пентаклів – це взагалі про щедрість, про доброту. Немає. Тут би могли виникнути якісь такі напружені карти, якби там, ну, реально було про те, що хочуть всіх заткнути, всіх поставити на місце. Що ми, Росія? Ну, це ж смішно. У нас взагалі не може бути апріорі е, таких законопроєктів. І мені здається, що б там, я зараз не вибілюю владу, нічого не говорю. Ну, по-моєму, в цьому <laughs> сенсі а, ну, Зеленський якось адекватно оцінює, що ну, це не про Україну приймати такі закони. Я бачу карту Сонце, тут танцює бабуся, дочка і внучка, дочка ще й вагітна. Це як продовження життя, тут я не бачу смертного. А от те, що це якісь інші сили таємні, певно, що так, подивіться, Верховна Жриця, це завжди про таїну. Двійка пентаклів – це про людину, яка і тут, і там. Двійка пентаклів – це завжди коли і нашим, і вашим. І за невеликий пентаклик, ну, я так і відчувала, що це як може бути замовлення. Може бути. Десятка жезлів говорить, що надірвуться. Ну, надірвуться пропихувати цей закон, він навряд чи спрацює. Подивимося на чаклунському таро долю цього закону, як до цього поставиться президент, чи він підпише, чи будуть, скажімо так, імпровізація на тему, можливо, не конкретно цей закон, але якось Він буде передивлятися, відозмінюватися. Так, давайте спочатку я запитаю, це провокація, це вкид? От спочатку, це провокація. Король жезлів, так, це провокація, причому жезлового іншого короля, іншого, іншої прав... якоїсь партії. Це провокація. Так, причому вона тільки починається, це довготривала провокація. Так, це довготривала провокація. Це тільки початок. Ви знаєте, і причому мені говорять, що це партія якогось дуже заможнього е- чоловіка. Тут якась людина, яка має реально дуже багато ресурсів. Людина пов'язана з грошима, з пентаклями. Випав король жезлів, подивіться. І дуже багато грошей. Пажі часто це як, ну, люди на підхваті, ті, які служать мені, і служать давно. Добре, окей. А тепер подивимося, чи схвалений буде цей. Це ж його підписати треба, розумієте? Це вони подали. Там підписання, чи взагалі воно дійде до президента. Але те, що щойно показалась придворна карта, і те, що вийшов король жезлів, от я спеціально вам проговорила, щоб не думали, що я підтасовую факти. Да? Що я проговорила? Що король кубковий у мене президент. Якщо випаде якийсь інший, якщо випаде людина, то це конкретно за цим стоїть. Причому, знаєте, тут яка історія? От я зараз згадую ці карти пентаклеві. Тут не так, як дискредитувати, тут не так, як принизити когось, як на цій історії себе підвищити. Тобто сказати, о, а бачите, а при мені так не було. Ну, тут я, ви, типу, виглядає, як я натякаю, але ви розумієте, хто у нас президентів був з пентаклями і з грошима. Як бізнесмен. Отже, чи буде цей взагалі розглядатися законопроект? Чи він дійде до президента? Дев'ятка мечів. Тут кажуть, взагалі не до того. Імператриця, зірка, карта колесо фортуни, шістка пентаклів, четвірка жезлів.
Боже, я боюся, я почула цей звук, <laughs> я вибач, знаю, так може в мене падати ваза. В мене таке буває в ефірі. Значить, дев'ятка мечів говорить, що взагалі не до цього. Немає сил навіть і часу розглядати цей законопроект. Чому я замислилася? Випала імператриця. Тут може бути рука Росії. Імператриця в мене завжди як Росії. Це жіноча рука це організувала. Чи буде прийнятий цей законопроект? Це жіноча рука організувала, причому четвірка жезлів от в мене випала. Я розумію, що це якась інша конкретно партія, яка себе хоче підняти. Не випадають негативні карти. Негативних карт немає. Значить, що добре? Якби цей проект прийняли, там могло бути вісім мечів, як зв'язаний по рукам, повішаний. Це завжди те, що обмежує твою свободу. Тут про обмеження свободи слова я не бачу. Отже, чи буде прийнятий цей законопроект? Король кубків. Вперше він сьогодні у мене вийшов на арену. Ні. Дурак. Обнулення. Карти працюють нереально круто. Тут на дні колоди ще десятка кубків. І от стабільність. Кажуть, що... І тут от вісім жезлів. Дивіться, що таке вісім жезлів? Це е- соціальні е- мережі. Це інформація, яка летить звідусіль і її не зупинити. Четвірка пентаклів говорить про те, що як було, так і буде. Тобто все стабільно. Десятка кубків теж, як бачите, ну якби люди легкі, вони не зв'язані. Бачите, як карти працюють? Я не побачила якихось... Ну і він обнулить або спростує. Взагалі, почуємо ми щось ще про це, чи замнуть? Ну, обнулить. А як цікаво, дивіться. Король кубків випав в той момент от карти. Я, я від цих чудес, я до цього зовсім досі не, не звикаю. А коли заговорили про, про законопроект, чи буде прийнятий, да? От конкретно захотілося мені почути від президента. Першим випадає президент, і карта обнулення ні, не буде. Мав би випасти верховний жрець, а трійка пентаклів, як підписання паперів, да? Ну там вісім пентаклів, це коли там нюанси якісь. А тут ні, кажуть. Сваріться далі, это, як там, українські срачі продовжуються. Кажуть, не хвилюйтеся.
А, чи будемо ще ми чути про це, чи замнеться? І чи взнаємо ми хто і заради чого мутить це? Чи буде ще про це поголос? А отут, бачите, ці вісім пентаклів. Оце, що я говорила. Що це таке? Це коли розглядають, переписують, додають якісь але, но, і так далі і так далі. От вісім пентаклів – це карта нюансів. Над ним працювати, типу, будуть. Типу, десь там на стіл, на підпис давати. А, ну, тому що лицар пентаклів, тому що лицар пентаклів а, це така довготривала історія. До речі, вісім пентаклів ще як ботоферми може працювати. Е, так виглядають, наприклад, в мене на Путіна випадало, коли е, оці референдуми, да, коли чеканять монетки, оці бланки. Говорять, що це ще не перша, і це не перша і не остання, ну, така провокація, не провокація, такий загон. Дев'ятка кубків, так. Їх багато і вони ще будуть. А, сімка пентак, е, сімка мечів, карта хитруна. Шукають лазейки, будуть ще це роздивлятись, будуть ще це піднімати, це питання. Про це ще питання буде, потім вісім кубків, воно відійде. Все. Тобто ще піднімуть, ще поговорять, ще помусолять. А дев'ять кубків – це ще коли ми втягнуті в широкі соціальні процеси. Це набуде ще розголосу. Це ще набуде розголосу. Бачите, такий хитрун, сімка мечів набуде розголосу, а потім замнеться, потім відійде. Так що, любі правдолюбці, любителі правди, любителі покритикувати владу, насолоджуйтесь. <laughs> Так, карти побачили, і ну, це легко буде перевірити. Будемо чекати і дивитися, приймуть цей закон, не приймуть, і що взагалі. Значить, дивіться, вангую. А скоро буде інтерв'ю, де має виступити хто? Звісно, Подоляк. <laughs> Подоляк розкаже нам все, як він вміє, так монотонно, не підкопатися, це ж рупор Зеленського. От він щось має про це сказати. Чекаємо, слідкуємо за Ютубом. За Ютубом. А я дякую вам за увагу, хто сьогодні вперше в мене на каналі, кому було цікаво і сподобалось відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Буду дякувати за коментарі. До речі, напишіть в коментарях, а що ви думаєте, це вкид? Чи реально е, Зеленський міг е, таке вичворити або от хтось з його наближених? Чи, можливо, я не знаю, о, а може, вже я попрощалася з вами. Тут П С, да, ставимо П С. А чи міг, добре, це не ідея Зеленського, там, кого завгодно, там же в нього велика команда. Чи могло це бути, знаєте, що перевірка, як на це відреагує суспільство? Не знаю, що карти мають показати. Ну, чи це реально ідея? Ну, мені на дні колоди все одно вісім кубків показують, ну, побачимо, чи вийде. Чи це була ідея когось саме от з близького оточення Зеленського, подивитися, як відреагує на це суспільство. Сім е, жезлів випала та сама карта, що випала на початку. От, вона тільки... Ага, тут, а, тут дев'ятка. Вона виглядає так, подібно. Ну ні, я думаю, швидше, швидше. Це про якусь ворожу структуру, яка ворогує. Ну, давайте ще дві карти. Ну, це хтось, хто вкидає багато грошей. Туз пентаклів – це про гроші. Це про якусь багату людину. Четвірка пентаклів. Е, зараз, секунду. Четвірка жезлів. Іде повторення, мені показують якусь ту саму фракцію, сімка мечів, якийсь хитрий чоловік, десятка мечів. Ні. По-перше, це закінчиться. Я скажу так, ця, саме ця провокація не має вдатись. Ну от, по моїм прогнозам, по моєму баченню. Це людина, яка має свою партію, і це не... Ну як? Добре, дайте мені відповідь, щоб я, щоб не виглядало, що я вигорожую. Скажіть, будь ласка, це реально з партії «Слуга народу», чи це от підкупили з іншої партії? Якщо ведуть пентаклі жезли, значить це з іншої партії. Пентаклі. Брати, сестри. Зараз я подумаю. Лицар жезлів. Сонце. Дев'ятка пентаклів. Королева кубків. Диявол.
Ну, король пентаклів. Ну, ні. Шістка пентаклів на дні колоди. Значить, королева кубків говорить так, що вони мають причетність до партії «Слуги народу». Мають. Ну і плюс шістка кубків – це про братів, сестер. Якщо воєнна тема, це завжди у мене карта Зе Се У, ну в даному випадку говорить так. А ці люди реально в партії «Слуга народу», вони звідти заплатили, підкупили, ну швидше. Ну а як інакше трактувати карти, коли випадає король пентаклів, людина, яка дає гроші, сипить. От, сипить діткам. Бачите, ці дітки грають. Що таке говорять дітки? Вони нічого не рішають. От кажуть, що це депутати, які, ну не знаю, хто там, п'ять чоловік, хто там подавали цей законопроект, що вони, ну як пішки, ну як діти, як пажи. Так от як можна трактувати інакше цю історію, якщо випадає король пентаклів, сипить гроші і випадає диявол? Якби маніпуля... маніпулятивні гроші. І ну, тут багато пентаклів. Тут багато пентаклів. Єдине, що я хочу сказати, випадає карта Сонця. Це задля як погратися. Таке враження, що м- я запитувала, чи е, пробували людей, чи продавлювали людей. Ні, це якісь ігри. Ну, це, це ігри, які нічого не приносять. М-м. Не буде прийнятий цей законопроект. Не буде. І це реально людина, ну, швидше, не з фракції. Тут говорять, що людина з якоїсь іншої фракції, але башляє, ну, слугам. Да, тут платять. Як дітям. Вони граються. Ну, політики граються, розумієте? Політики граються. Люди помирають, політики граються. Нахріна оце зараз розганяти якусь таку дурню, відволікати людей взагалі абсолютно інших речей, набагато важливіших. Щоб всі обговорювали. Ну, менше з тим. Ми подивилися це питання, а далі слідкуємо, як воно буде в просторі розвиватися і програватися. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, молимося за Зе Се У, посилаємо свою енергію підтримки, підтримуємо донатами. Кожен вкладає в перемогу України, що може. А я впевнена, що кожна людина щось може вкласти. Дякую за вашу увагу. Пишіть, що думаєте з приводу цього законопроекту. І до зустрічі!